Юмор дуже специфічний, тобто, юмор, що ви розуміли, просто наскільки специфічний, що ми зараз будемо виконувати якусь задачу через п'ять хвилин. Нам кажуть по рації, що зараз вже йдуть пі... на нас, ворог іде на нас. А хтось там готуйтесь чотири хвилини і виходить приймати бій. А хтось травить анекдоти, ми сміємось. Тобто, якщо дивиться там в цей час піхота, просто не знає, куди себе діти від страху. То просто ми сидимо, сміємося і тому подібне. То такий випадок був. Це ми йшли на штурм. Олександр, це побратим побратимій, в яким ми працювали раніше. Зараз в місті служимо. Ми заходимо на бліндаж до піхоти, і щось піхота там дивляться на нас. І Сашко каже: Та річ, зараз ми зайдемо, зараз зробимо ветер, все нормально буде. Не І буквально через три хвилини ми Сашка витягуємо, тягнемо, а він каже, я лежу, каже, дивлюся, і на мене цей піхотинець каже, якому сказав, що все буде гаразд, зараз, зараз, зараз все зроємо. Він каже, дивиться, а мене вже каже, тягне. <гум> Тому жартів багато юмор специфічний. Але без юмору нікуди.